Чи є у ваших відносин майбутнє, чи будете ви разом, що вас чекає? Так, це офіційне документальне завершення ваших відносин. Тобто це шлюб. Це шлюб, це дорога, у вас, ви будете стояти перед вибором, як вам жити далі. Це довіра, між вами є довіра. Ви дуже довіряєте один одному, це дуже добре. Який буде вибір? Буде вибір поїздка, їхати чи не їхати. Мабуть, все-таки поїдете, тому що корабль, він вказує на далеку поїздку, дальню і дуже плодотворну. Ця поїздка принесе вам зміни до кращого. Будуть невеличкі втрати, фінансові, втрати майна, але не дуже значимі. Можливо, це буде зв'язано з вашим переїздом. Для того, щоб виїхати за кордон, вам потрібно буде щось продати, віддати, обміняти. Ось такі втрати будуть. Але все, ви будете все робити з мудрістю, з правильним підходом. І у вас є для цього сили, є все для того, щоб ця поїздка відбулася. Поїздка, бачите, рання дорога, і поїздка буде зв'язана із кар'єрним зростом, із матеріальною вигодою. Ви поїдете, скоріш за все, це поїздка за кордон на заробітки. І поїздка буде вдала. Корабль, букет. Так, поїздка буде вдала. Я вас вітаю.